Громада селища Унів, що на Львівщині, власними силами розбудовує рідний населений пункт. Учасникам, які згуртувалися навколо ідеї реконструкції місцевої школи, допомагає проект Є С та ПРООН. Будівля навчального закладу була зведена більш ніж півтора століття тому, і з урахуванням експлуатації її показники з теплозбереження не відповідали навіть найбільш лояльним нормам.
Нещодавно Унівська школа, що на Львівщині, виглядала ось так.
Такі були у нас вікна виглядали, так виглядала у нас школа ззовні, такі були, починалася будова.
Будівля, зведена ще у п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття, перебувала у критичному стані і потребувала негайного капітального ремонту.
Було холодно, опалення було зовсім старе, і вікна були також не пластикові, і дуже вітер дув.
Через вікна продував вітер, діти дуже часто хворіли, були, ми мусили сидіти одягнені в куртках.
Проте нині вона має зовсім інший вигляд. Тут замінили дах, встановили нові двері, вікна та систему опалення. Окрім того, добудували фоє та облаштували санвузол. Все в рамках проекту Європейського Союзу та ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Нині навчатися в оновленому приміщенні для учнів – справжнє задоволення.
Відчувається, що покращила ситуація. Перший показник є це, що діти не хворіють у нас, тому що діти йдуть з задоволенням до школи, і, то, і в школі тепло. Інколи, знаєте, казали діти, що каже, в нас в школі тепліше, ніж вдома.
Загальна вартість проекту з енергозбереження в школі – сто двадцять тисяч гривень. З них більше шістдесяти тисяч виділили Є С та ООН в рамках програми «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Решта – кошти районного бюджету та приватні внески місцевих мешканців. Селяни переконують, що приклад цієї реконструкції змусив багатьох учасників проекту повірити у силу громади, коли її учасники діють разом.
Немає слів сказати, які вони важливі. Це важливі, безумовно, дуже важливі. Поряд з цим проектом нас заставляють робити і другі справи, щоб ми не стояли осторонь від цього.
Після закінчення реконструкції школи селяни взялися використовувати позитивний досвід. У селі стартувало зведення будинку культури та на вулицях з'являються ліхтарі. Останній проект реалізовують в рамках другого етапу програми «Місцевий розвиток орієнтований на громаду».
Громада селища Унів, що на Львівщині, власними силами розбудовує рідний населений пункт. Учасникам, які згуртувалися навколо ідеї реконструкції місцевої школи, допомагає проект Є С та ПРООН. Будівля навчального закладу була зведена більш ніж півтора століття тому, і з урахуванням експлуатації її показники з теплозбереження не відповідали навіть найбільш лояльним нормам.
Нещодавно Унівська школа, що на Львівщині, виглядала ось так.
Такі були у нас вікна виглядали, так виглядала у нас школа ззовні, такі були, починала, починалася будова.
Будівля, зведена ще у п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття, перебувала у критичному стані і потребувала негайного капітального ремонту.
Було холодно, опалення було зовсім старе, і вікна були також не пластикові, і дуже вітер дув.
Через вікна продував вітер, е, діти дуже часто хворіли, були, ми мусили сидіти одягнені в куртках.
Проте нині вона має зовсім інший вигляд. Тут замінили дах, встановили нові двері, вікна та систему опалення. Окрім того, добудували фоє та облаштували санвузол. Все в рамках проекту Європейського Союзу та ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Нині навчатися в оновленому приміщенні для учнів – справжнє задоволення.
Відчувається, що покращила ситуація, яка перший показник є це, що діти не хворіють у нас, тому що діти йдуть з задоволенням до школи, і, то, і в школі тепло. Інколи, знаєте, казали діти, що каже, в нас в школі тепліше, ніж вдома.
Загальна вартість проекту з енергозбереження в школі – сто двадцять тисяч гривень. З них більше шістдесяти тисяч виділили ЄС та ООН в рамках програми «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Решта – кошти районного бюджету та приватні внески місцевих мешканців. Селяни переконують, що приклад цієї реконструкції змусив багатьох учасників проекту повірити у силу громади, коли її учасники діють разом.
Немає слів сказати, які вони важливі. Це важливі, безумовно, дуже важливі. Поряд з цим проектом нас заставляють робити і другі справи, щоб ми не стояли осторонь від цього.
Після закінчення реконструкції школи селяни взялися використовувати позитивний досвід. У селі стартувало зведення будинку культури та на вулицях з'являються ліхтарі. Останній проект реалізовують в рамках другого етапу програми «Місцевий розвиток орієнтований на громаду».